Вітаю, друзі! З вами Оксана. Сьогодні неймовірно смачна і корисна вечеря. Практично із нічого. Перлову крупу я заливаю кипяточком, коли вранці ставлю чайник, заливаю свою улюблену термочашечку. Я вже приблизно знаю, що буду готувати. І так швидше буде, а ви можете навіть з вечора залити, просто водою хай собі кисне. Назва цієї крупи походить від прекрасного слова перли, тобто жемчуг. Вона містить чимало користі, наприклад, баластні речовини, мінімум калорій, вітаміни всі групи Б, тому що вона з оболочкою, розумієте, вона не почищена, як от рис почищений, шліфований, вона натуральна, це і є цільнозернова крупа, за якою всі ганяються і за дорого готові платити. Традиційні спеції використовуємо: хмелі-сунелі, лавровий листочок, чорний перець, сушений часник. Можна було на початку додати бекончика або в кінці сосисочку. Ну, у нас така вегетаріанська сьогодні страва. Ще приготуємо томатне пюре, або сок, або з шматочками, або свіжий, може, помідор є у вас, навіть такий зеленкуватий підходить, сметану, і буде пахнути чим у нас на кухні, друзі? Правильно, борщем. Всі аромати зберуться докупи. Далі ще овочі перемішаємо з промитою замоченою перловочкою. Десь приблизно один до одного пропорція. Готуємо кип'ятка стаканчик, хвилин двадцять кипить. Водички не жалійте, в два, а то й три рази більше, ніж самої страви основної. І як уже впитається вода, додамо це, що я наготувала, і будемо пробувати на смак. Якщо кисловате, бо тут багато помідорів, цукру трошки дамо, подивимося. Так, мої дорогі терплячі <laughs> глядачі, дивіться, вода ще не википіла, то я не буду додавати. Хоча, як ви спішите, можете вже все разом набухати і без кришечки уварити. Дивіться, в мене крупа гарно вкипіла і скоро буде готова. Думаю, це тому, що вона замочена, по-перше, і, по-друге, багатенько рідини, яка у вас або википить, або впитається. Друзі, сміливо додаю цукор, тому що переварені помідори, вони кисловаті, а нам треба такий баланс смаку. Друзі, загалом пройшло сорок хвилин приготування. Це за умови, що крупа була замочена. Подивіться, вона така велетенська, навариста, розварена. Все, я виключаю, на теплій плиті ще залишаю на трошечки. Нехай все впитається. А ви, друзі, не забувайте написати мені, як ви готуєте перловку. Взагалі її вживаєте чи так ігнорите, як усі.